Привіт! Сьогодні хочу поговорити про один популярний вислів, який часто зустрічається в соцмережах. Візьми розбитого чоловіка, вилікуй його, і він буде кохати тебе вічно. Візьми розбиту жінку, вилікуй її, і вона покине тебе розбитим. На перший погляд звучить красиво і драматично. Але якщо подивитись уважніше, це лише міф, який небезпечно спрощує стосунки. По-перше, справа зовсім не в статі, і в чоловіки, і жінки переживають травму, вони можуть реагувати по-різному, або цінувати підтримку, або відштовхувати її. Це залежить не від гендеру, а від рівня внутрішньої зрілості і досвіду людини. По-друге, коли ми намагаємось вилікувати когось, ми часто плутаємо любов із роллю рятівника. Це може створити е, нерівні стосунки. Один сильніший, інший слабкий. В результаті вдячність швидко змінюється на відчуття залежності, а залежність викликає бажання втекти. По-третє, науковці, які вивчають прив'язаність, наприклад, Джон Боулі, Мері Ейнсворт, ну, сучасні дослідження з психології стосунків, говорять, те, як людина поводиться після підтримки, залежить від стилю прив'язаності. Ті, хто має безпечну прив'язаність, здатні приймати допомогу і будувати здорові стосунки. Ті, хто має тривожну або унікальну прив'язаність, можуть або надмірно чіплятись, або тікати після того, як отримали підтримку. Як долати такі сценарії у стосунках? Перше. Не бути рятівником. Партнерство – це не лікарня. Ваше завдання – підтримати, а не полагодити людину. Друге. Вчіться здорових меж. Допомога не повинна руйнувати вас. Якщо ви відчуваєте виснаження, значить баланс порушений. Третє. Спільна відповідальність. Кожен відповідає за своє зцілення. Ви можете бути поруч, але не замість партнера. Четверте. Розвивати відкритий діалог. Говоріть про свої потреби, почуття та очікування. Це зменшує ризик непорозумінь. П'яте. Працювати над власним стилем прив'язаності. Це ключ, щоб не потрапити у роль рятівника або жертви. Отже, вислів про розбитого чоловіка і розбиту жінку – це не істина, а лише красивий, але токсичний міф. Реальні стосунки будуються не на рятуванні, а на взаємності, зрілості та спільному зростанні.
І, до речі, у Біблії тема рятівника у шлюбі і стосунках теж зачіпається. І там є таких кілька важливих принципів. Отже, що ж говорить Біблія? Ми не можемо спасти одне одного, тільки Бог спасає. Написано, Бог один є посередник між Богом, між Богом та людьми. Людина Христос Ісус. Це написано в першому посланні до Тимофія, другий розділ, п'ятий вірш. Тобто жоден чоловік чи жінка не може взяти на себе роль Спасителя, якщо хтось думає, що його завдання вилікувати іншого, ну, це заміна Божої ролі. Друге. Покликання подружжя не рятувати, а любити. У Біблії також написано, що мужі любить своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Це записано у посланні до Ефесян, п'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Любов тут не про полагодити, а про жертовність, турботу і вірність. Також написано, жінки, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Також написано це у посланні до Єфесян, п'ятий розділ, але двадцять другий вірш. Це теж не про підлеглість у сенсі слабкості, а про довіру і підтримку. Третє. Ми покликані носити тягарі один одного, але не жити за іншого. Написано, носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Це написано у посланні до Галатів, що шостий розділ, другий вірш. Тут мова про підтримку, але вже у п'ятому е, вірші додається, що бо кожен понесе свій тягар. Тобто є певний баланс. Я можу допомагати, але не забираю твою відповідальність. Ну, четверте, мудрість терпіння у стосунках. Тобто любов довготерпить, написано, любов милосердствує, усе зносить, вірить, все сподівається всього, ем, сподівається всього, усе терпить. Ем, Це написано в першому посланні до Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого по сьомий вірш, що справжня любов – це не лікування іншого, а витривалість і готовність іти поруч навіть у складнощах. Ну і який ми висновок можемо зробити із біблійної точки зору? Що рятувати чи виліковувати партнера – це не наше завдання. Ми можемо любити, підтримувати, підбадьорювати, але справжня трансформація – це справа Бога і особистої відповідальності людини.
Біблія закликає будувати стосунки на любові, жертовності та взаємній підтримці, а не на залежності чи спробі переробити одне одного. Підписуйся на канал, тут буде ще дуже багато цікавого.